Ціни на перевезення нема через таких, як ми. Ми беремо тендери і рубаємо, опускаємо ціни на перевезення, всі ми винуваті, перевізники не винуваті ні в якому разі. Тепер розказую. Е, якщо б не ми, то в принципі ви б не змогли співпрацювати з великими компаніями. Розказую чому. Тому що великі компанії раніше напряму працювали з перевізниками. І е, уявляємо ситуацію, що е, великому, великій аграрній компанії потрібно зібрати там десять-двадцять тисяч тонн зерна, е, є сезон, є потрібно дата там за десять днів зібрати, поставити сто машин. Е, вони мають бути з такої по таку годину кожного дня на протязі такого періоду. Спочатку так завжди було. Ставили. В результаті дуже, ну давайте уявимо, що сто машин потрібно поставити, скільки потрібно перевізників. Реально потрібно перевізників, ну, сімдесят. Тобто в когось одна машина, в когось дві, ну може шістдесят, давайте шістдесят. В когось одна, в когось дві, в когось п'ять, ну, по-різному. шістдесят перевізників. шістдесятьма людьми потрібно домовитись, щоб вони приїхали в цей час, щоб якщо вони не приїжджають, штрафні санкції. Відразу штрафні санкції е, за те, що комбайн стоїть в поле, а нема куди вигрузити зерно. Е, в результаті е, дуже багато випадків, я просто розкажу за свій досвід, дуже багато випадків, коли ти домовляєшся, вони не приїжджають. Що робити е, великому фермерському господарству? Що в нього просто простає комбайн, якщо ще дощ почнеться, все, це кранти, це втрати. І хто несе відповідальність? Ну, підписали вони з перевізником, з ФОПом договір. Що він скаже? Поки, що, що взяти? Що взяти? Нічого не візьмеш. Тому вони прийняли рішення, окей, ми не хочемо працювати з кінцевим, ми хочемо працювати з компанією, яка буде нести відповідальність, і з якою ми зможемо заключити юридичний договір, підписатися, оплату зробити не в той же самий день, а через два-три місяці. Ті, якщо не поставлять якусь машинку, штраф, невчасно приїхала машинка, штраф, потерялась десь машинка, невчасно виїхала машинка, штраф. За все, все, все прописано ідеально. Як, тобто, машина, тепер дивіться, що робимо ми? Ми виігруємо цей тендер. Е, то, по-перше, треба мати репутацію, щоб виграти. Ти не можеш просто прийти до любої аграрної компанії і сказати, диви, в мене є товка, давай грати. ВОЗ скажуть, пішов нахрен, де твоя репутація? І ти маєш сказати, дивіться, я працював з тим, з тим, з тим, з тим, з тим, з тим, з тим. От в мене є репутація, можна подзвонити і сказати. І дзвонять, кажуть, да, були проколи, да, працювали з ними, да, були проколи, але все компенсували, поставили машини, замінили, все. Тобто наша задача зробити так, щоб е, власника зерна не боліла голова, коли до нього приїдуть машини, коли не приїдуть, а чи приїдуть вони, чи не приїдуть, а йому пофіг, він підписався, він знає, ну, піде дощ, все компенсуємо з цієї компанії. І тепер завдяки таким логістичним компаніям ви можете працювати по адекватним цінам і працювати з такими великими трейдерами, тому що, виходить, ми збираємо маленьких перевізників, формуємо великий об'єм і погнали. Тому е, плюси чи мінуси вирішувати вам. Якщо ви думаєте, що це із-за логістів, е, із-за логістів ціна впала, Ні, неправда. Якщо ви думаєте, що е, ми з'явились і у вас ціна зникла, м-м, в першу чергу через вас, через таких, не всіх. Звичайно, в кожній професії є адекватні і неадекватні. Я говорю зараз за тих, хто часто спригав з контрактів. У нас, знаєте, які ситуації були? Ти дзвониш, кажеш, а чого ти не на полі? Блін, мені дали там трошки кращу ставку, я поїхав в Одесу. Кажу, в смислі ти поїхав в Одесу? Ми ж з тобою підписали договір, ми домовились, ти ж стоїш на е, зборі врожаю. Ну, я потім приїду через два дня і буду вставати. До побачення. Ну, і за таких, як ви, з'явилися такі компанії, як ми. Тому, ну, думайте, думайте, е, чи варто е, взагалі е, знецінювати е, працю логістичних компаній, хоча, може, це виглядає, типу, що ай, е, вони там взяли собі сорок гривень з тони, та, та що, куди, це всі гроші вони заробили. Ну, по- почитайте ці контракти, подивіться, які податки вісімнадцять відсотків, подивіться. Ладно, ні, це я жалуюсь, не буду жалуватись даже. Просто подумайте, хто винен в цій ситуації. Просто задумайтесь.